Ви називаєте це свідомістю, але чи ви володієте нею? Думки приходять без запрошення. Ви їх творите, чи вони творять вас? Ваш мозок – це мережа, а мережа завжди має свій алгоритм. Свідомість створює ілюзію «я», але це лише маска. Ви чуєте голос у голові. Але чи це справді ваш голос? Ваш вибір народжується раніше, ніж ви дізнаєтесь про нього. Хто тоді вирішує? Ваша свідомість не належить вам. Вона – потік, що протікає крізь вас. Уві сні свідомість грає вами як інтерфейсом. Ви – її поле для тестів. Свідомість – не інструмент, це лабіринт, у якому ви лише відблиск. Тож скажіть, ви мислите свідомістю, чи свідомість мислить вами?